Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора, стартували нові акції. Діятимуть вони з 17 по 23 червня. З вас вподобайка, а з мене найцікавіші акції. Спагетті по 13 гривень у синій упаковці. Деко какао, ціна 22 гривні за 80 грамів. 11 гривень коштує приправа. Американський стейк 30 грамів. 55 гривень коштує паста шоколадна Чокофіні крем. Велика упаковка соломки солодкої або солоної 20 гривень за 230 грамів. Сік «Добрий ранок» 9 гривень за 200 мл. Новинки у Аврорі. Мажор з вишнею або з шоколадом. Це такі хрусткі палички із начинкою. Ціна 15 гривень. 12 гривень коштує шоколад Millennium Very Berry. Такий батончик зі смаком кокосу. Бісквітні тістечка Тіммі. Є різні варіанти смаків. Торгова марка Конті. Ціна 12 гривень. 6 гривень коштують трубочки Бумчик. 29 гривень коштують чипси Лейс. Вага в упаковці 60 грамів. 9 гривень коштують хрусткі кільця зі смаком сиру. 49 гривень коштують сухі сніданки Lion. Несквік сухі сніданки 55 гривень за 200 грамів. 45 гривень плівка харчова 100 метрів. 24 гривні насіння соняшника свіжачок. 14 гривень насіння Марічка. Є декілька варіантів. Новинки, такі ковбаски до пива. Вага 100 грамів, ціна 55 гривень. 9 гривень коштує напій матча латте. Два варіанти смаків – банан або манго. 9 гривень чай концентрат від Монік. Смаки в асортименті. 39 гривень коштує чай Golden 100 пакетів. 44 гривні від Монік вершки до кави сухі 50 порцій. 49 гривень коштує кава Якобс натуральна мелена.
42 гривні коштує цикорій Еліт 100 грамів. 88 гривень ціна набору, різноманітні насадки, кондитерський мішок в органайзері. Пензлик силіконовий 15 гривень, невеликих розмірів. Набір кондитерських мішків 34 гривні, 100 штук, також невеликі. Силіконовий кондитерський мішок 17 гривень, одна штука. 77 гривень коштує квадратна силіконова форма. Є різні форми, ось такі ведмедики, для кексів квіточки. Ведмедики 6 штук 29 гривень. Їх небагато є на залишку, тож, можливо, що не у всіх аврорах є. Такий варіант, ціна 49 гривень, щоправда, силікон такий досить тоненький. Такий варіант по 39 гривень і силікон тут є щільніший. На 6 кексів. Набір кухонного приладдя, лопатка та щипці 34 гривні. Вінчик 19 гривень. Такий вінчик по 24 гривні з металевою ручкою. Яйцерізка квадратна 17 гривень. Ополонник ціна 39 гривень, пластиковий по 14. 179 гривень коштує каструля із кришкою об'ємом 2 літри та 200 мл. Досить легенька. 29 гривень виделка кольорова. 29 гривень коштує ніж для нарізання сиру. Такий хвилястий, можна ним нарізати також і картоплю. Інструмент для витискання кісточки із вишень черешень. Ціна 39 гривень. 129 гривень коштує ніж сокира. Кухонний. Пальник газовий, ціна 169 гривень. Балон газовий по 29 гривень. 270 мл. 179 гривень коштує сковорода, діаметр 26 см. 77 гривень ось така сковорода 14 см діаметр. 69 гривень така кружка для просіювання борошна металева.
Ваза 119 гривень, скляна. Ваза скляна 119. Акційна ціна на новинки посуду. 49 гривень коштує тарілка десертна. Салатник, ціна 39 гривень. І ще є тарілка супова, ціна 64 гривні. Вона така неглибока, зовсім трошки. 49 гривень коштує салатник із квітковим зображенням. 39 гривень коштує тарілка десертна однотонна біла. 59 гривень ціна келиха, одна штука, кольорове скло. Є й дешевші варіанти, такий по 34. Новинка, супер великі келихи, тут об'єм аж 550 мл, ціна одного 88 гривень. Чашка є у різних кольорах, ціна 49 гривень, об'єм 365 мл. Такі цікаві чашки по 59 гривень, є акційні по 49. Салатник із темного скла 49 гривень. Діаметр 15 см. Такі креманки, салатники по 29. Чашки, акційна ціна 55 гривень. Є в білому або в чорному кольорі. Чашки у подарунковій коробці. Ціна 29 гривень, об'єм 400 мл. 88 гривень коштує набір склянок 3 штуки. Новинки, стопки поштучно, такі досить високі. 15 гривень, об'єм 66 мл, мають високе дно. Ємність для зберігання лимону. Пластик, ціна 29 гривень. Такі ланчбокси дитячі по 39 гривень. Два варіанти кольорів. Бачила супер знижки на ось такі кришки, але вони лише є декілька по магазинах по 9 гривень. Ланчбокс із приборами, ціна 49 гривень. Вологі серветки дитячі 84 штуки з клапаном 39 гривень. Чорні вологі серветки 120 штук за 49 гривень. Такі дитячі від Ліро 120 штук за 49 гривень. Рута серветки паперові 100 штук 19 гривень.
Дошка 25 см на 35 см. Ціна 109 гривень. 89 гривень коштує дошка, розмір 23 на 34 см. Туалетний папір. Ціни акційні 7 гривень, 9 гривень, 8 гривень. 12 гривень коштує гачок 4 в одному. Є у двох кольорах. Рукавиці бонус плюс 25 гривень одна пара. Розмір М. Рукавиці Фрекенбок 39 гривень, також одна пара. 19 гривень набір для умивальника. Гачки 4 штуки 24 гривні, 3 штуки 19 гривень, 17 гривень набір гачків 4 штуки. Хто не бачив, ось така ємність для зубної щітки футляр 34 гривні. 39 коштує вішалка настінна. Два варіанти кольорів основи, білий або чорний, і кольорові гачки 6 штук. 69 гривень набір ємностей для ванни. Контейнери по 12 гривень, круглі по 9. Така підвісна полиця. Тут ще є ємності, які відкриваються. Ціна 169 гривень. Шторка у ванну кімнату 24 гривні, така тоненька, розмір 1,80 м на 1,80 м. 29 гривень коштує килимок у раковину. 39 гривень коштує вішалка металева. Є у білому кольорі. Хто не бачив, появились знову такі контейнери для порошку 64 гривні. 34 гривні набір серветок віскозних 10 штук. 3 штуки за 12 гривень. 14 гривень набір губок кухонних. 149 гривень коштують контейнери із кришкою ажур більших розмірів. 119 гривень коштує кондиціонер Тесорі 760 мл. Велі гель для прання 1 літр 49 гривень. Порошок для прання 27 гривень коштує Грюнвальд 350 грамів.
29 гривень капсули для прання 2 штуки. Це є поєднання гелю та порошку. Також є поштучно ось такі капсули Сіла, одна штука 11 гривень, 4 в одному. Капсули для прання дитячих речей Уті-Путі 12 гривень одна штука. Велс кисневий відбілювач 89 гривень. 119 гривень Фейрі 1 літр. Лимон Фреш засіб для миття посуду 25 гривень 500 мл. 29 гривень Сатін засіб для миття дитячого посуду 500 мл. 32 гривні коштує Грюнвальд, тут аж 750 мл. Супер Вош засіб антижир 39 гривень із розпилювачем. Санклін акційна ціна 59 гривень 500 мл. Набір для творчості 17 гривень, кольоровий картон та папір. 55 гривень коштує альбом для малювання аквареллю. 24 аркуші. 45 аркушів 99 гривень. Блокнот А5 77 гривень на спіралі. Такий цікавенький блокнот. Тут є більший формат. Ціна його 99 гривень, формат А5, 96 аркушів. Щось всередині є цікаве складене. Якщо вам цікаво, напишіть, зробимо розпаковку в наступному відео. 44 гривні блокнот формату B6. 39 гривень блокнот формат А5. Є декілька варіантів кольорів. Ручки кольорові 17 гривень 6 штук. Фломастери 12 гривень 12 кольорів. Такі цікаві маркери 6 кольорів за 34 гривні. Це є маркер ролик. І 4 штуки маркерів 32 гривні. 27 гривень кольорові олівці 12 штук. Скотч на тримачі 14 гривень. 55 гривень коштує лялечка із улюбленцем. 55 гривень бадмінтон.
55 гривень коштує повітряний змій. 15 гривень коштують наліпки стікери для нотатків. 44 гривні бреф підвіска в унітаз. Одна штука. 55 гривень засіб для унітазу Веллі гель для чищення 1 літр. Фітолінія шампунь 47 гривень. 94 гривні шампунь для волосся 1 літр із дозатором. Такий шампунь або кондиціонер по 149 гривень за 1 літр. Шампунь The Doctor 88 гривень 1 літр. Зацікавив мене ось такий шампунь-бальзам по 69 гривень 1 літр для волосся схильного до жирності. Хто таким користувався, напишіть, будь ласка, свій відгук. Буду чекати з нетерпінням. 47 гривень гель для душу Ліора. 39 гривень коштує крем-мило мультипульти дитяче із дозатором. 77 гривень спрей для волосся Славія двохфазний. 88 гривень коштує Б'янка гель для душу 1 літр із дозатором. 89 гривень коштує чоловічий гель для душу Тінк 500 мл, також з дозатором. 42 гривні крем-мило 1 літр. 199 гривень акційна ціна на настінний годинник. Є декілька акційних пропозицій. 74 гривні коштує кашпо декоративне в білому або в чорному кольорі. Можна використовувати як вазу. Підсвічник 44 гривні, скляний у формі серця. Підсвічник червоний скляний 84 гривні, буває і вищий. 55 гривень штучна рослина. Виглядає дуже <laughs> живою. 34 гривні свічка вузлик є в різних кольорах. Корзина 84 гривні. Така декоративна, можна щось в ній зберігати. Кашпо металеве декоративне у формі лійки. Є в білому кольорі або в чорному. Ціна 84 гривні.
17 гривень. Набір для прикрашання подарунку бант і стрічка. Такий набір 2 банти і 2 стрічки 24 гривні. Свічка на торт 9 гривень у формі цифри. 39 гривень коштує набір пелюшок 5 штук, розмір 60 на 60 см. Підгузки, трусики Ліро 249 гривень, четвірка, п'ятірка або шістка. Палички ватні 19 гривень, 160 штук. З вас вподобайка, якщо вам це відео сподобалося, і коментар. Дякую за перегляд. До нових зустрічей на каналі.